Запиши собі у серці: кожен день найкращий день в році. Звучить ніби тост від філософа на весіллі, але воно так і є. Бо от вчора, наприклад, я відклав будильник 5 разів, проспав, запізнився, залив кавою футболку, і все одно це був найкращий день. Бо я живий, я дихаю, я ржу з себе. Це вже добре. Сьогодні я зробив зарядку, ну майже зарядку. Пішов за кавою пішки. Вже спорт. Поговорив з класною людиною, це вже плюс один до настрою. І знаєш що? Якщо кожен день ловити хоча б одну маленьку перемогу, ти вже чемпіон. Бо життя — це не кіно, де кожен день кульмінація. Це серіал. І твоє завдання — бути головним героєм, а не глядачем. Згоден? Так що, або ти прокидаєшся з думкою «Блін, знову понеділок», або з фразою «Легенда повернулась». Вибір завжди за тобою. Підписуйся, якщо хочеш ще таких розмов, які трохи смішні, трохи серйозні і точно твої.